Операційні системи від Apple добре відомі тим, що в них завжди є просто безліч різних фішок та неочікуваних можливостей, які роблять досвід користувача значно приємнішим. Такі штуки можна випадково знайти під час експлуатації пристроїв, але значно зручніше просто про них знати та використовувати за потреби. Про фішки айфонів та макбуків я вам вже розповідав, тож прийшов час поговорити про операціонку для яблучних планшетів. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про iPadOS. Всі ваші улюблені програми розкидано по кількох головних екранах. Почнемо з очевидного. Раджу все розподілити по тематичних теках для швидкого та зручного пошуку потрібних застосунків. Думаю, про це ви знали і раніше, але найцікавіше ще попереду. Ви можете перетягувати навіть цілі теки у свій док для швидкого доступу до програм з будь-якого екрану лише у два тапи. Нагадаю, щоб створити теку, просто утримайте пальцем іконку програми, натисніть «Упорядкувати іконки», а потім перетягніть застосунок на іншу програму. Відпустіть, і ви побачите свою теку. Ще це можна зробити, затиснувши пальцем на будь-якій вільній ділянці робочого столу, а далі все так само. Користуйтеся. Уявіть собі ситуацію, ви хочете придбати новенький чохол для свого iPad. Ви вже знайшли ідеальну модель, яка вам прямо максимально підходить, але залишається одне таке неприємне питання. Якою конкретно моделлю iPad ви користуєтесь? Звісно, ви можете знати, що у вас, наприклад, iPad Air п'ять чи iPad Air M один, але буває таке, що потрібно дізнатися конкретний номер моделі. Для цього переходимо в параметри, загальні та про пристрій. Тут є вичерпна інформація про ваш гаджет, просто запам'ятайте, де її знайти, і буде вам щастя. Але якщо у вас зараз немає планшета від Apple, але ви дуже хочете його собі придбати, я б не міг порадити вам нічого кращого, ніж звернутися до моїх добрих друзів, мережі магазинів Yabluka. Айфони, макбуки, айпеди, будь-яка техніка Apple та й не тільки завжди є в наявності. Тож запрошую вас до найближчого магазину Яблук. Звісно ж, ви можете замовити гаджети онлайн з доставкою по Україні. Посилання для вас залишаю в описі цього відео. Купуйте техніку свідомо. iPad чудово підходить не тільки для розваг та роботи, а ще й для листування. Навіть якщо у вас немає окремої клавіатури, ви можете досить зручно вводити текст звичайною екранною. Для неї є декілька порад. Почнемо з найпростішого, але все ще досить важливого. Ви можете вводити спеціальні символи та цифри без переходу в окремий розділ клавіатури. Просто проведіть пальцем вниз по потрібній кнопці. Тоді буде введено особливий символ для цієї літери. Вони вказані сірим кольором на клавіатурі. Навіть більше, ви можете затиснути будь-яку кнопку пальцем та побачити можливі опції введення. Не відпускаючи пальці від екрану, проведіть їм до потрібного символу та відпустіть. Як тільки ви до цього звикнете, то зможете набирати величезні тексти значно швидше та ефективніше. До речі, так само воно працює і на вашому айфоні.
Ми продовжуємо тему клавіатури. Якщо ви звикли набирати повідомлення на своєму айфоні виключно великим пальцем, в мене є дуже крута порада. Затисніть іконку клавіатури на iPad у правому нижньому куті та оберіть плаваюче. Тепер у вас є міні-клавіатура для зручного набору тексту одним великим пальцем, а ще її можна пересувати по всьому екрану так, як зручно саме вам. Щоб повернутися до повнорозмірної клавіатури, просто зробіть жест збільшення прямо у поточній клавіатурі. І вже тут я помітив, що переходити між цими двома варіантами вводу тексту можна виключно щіпками, тобто одним простим рухом ви можете за секунду мінімізувати та розгорнути вашу клавіатуру. Що скажете, зручна штука, я, наприклад, постійно користуюсь. Деякі сучасні айпеди підтримують функцію постановник. Штука трохи дивна, але може допомогти організувати відкриті застосунки так, як вам найзручніше ними користуватися. Наприклад, ви любите слухати музику та редагувати свої фото. Все просто: увімкніть постановник у центрі керування, відкрийте улюблений застосунок з музикою та перетягніть до нього програму з фотографіями та їхнім редагуванням. Тепер ви можете масштабувати вікна так, як вам зручно, та братися до роботи. А якщо вам буде потрібно швидко, наприклад, відповісти комусь в месенджері, просто закиньте його на цей самий робочий стіл, зробіть все, що було потрібно, а потім згорніть, натиснувши на три крапки зверху вікна застосунку та обравши чи закрити, чи згорнути. Про опції вікон ми ще поговоримо. Зараз хочу лише додати, що таких робочих столів з відкритими програмами під різні задачі у вас може бути дуже багато, і ви у будь-який момент можете між ними перемикатися. А щоб повернути все так, як воно було раніше, просто вимкніть постановник і на цьому все. Настільки просто. Ну, припустимо, вам не сподобався постановник, і ви хочете працювати з багатозадачністю на iPad якийсь більш класичний спосіб. Тут все теж досить просто. Спочатку обираємо перший застосунок та відкриваємо його. Далі натискаємо на три крапки зверху та бачимо декілька можливих опцій. Переглянемо всі. Split View дає можливість відкрити дві програми поруч одна з одною та користуватися ними одночасно. Ви можете, наприклад, переглядати новини в Telegram та дивитися YouTube, проте варіантів використання опцій просто безліч. Тут можна змінити розмір вікон відносно одне одного, пересунувши роздільну лінію між застосунками. Прикольно, що запущені у Split View програми навіть при перегляді всіх запущених відображатимуться саме як розділені, тому таких збірок у вас може бути декілька. Щоб вийти з цього режиму, достатньо натиснути на три крапки над потрібним застосунком та обрати «Закрити». Друга опція Slide Over буде цікавішою, адже після натискання програма з'являється в окремому вікні, яке можна розмістити десь над іншим застосунком. Конструкція матиме трохи дивний вигляд, але вся фішка тут у наступному. Викличте док повільним свайпом знизу екрана, оберіть потрібну вам програму, затисніть її іконку пальцем та накладіть на вже відкрите плаваюче вікно. Тепер ви можете перемикатися між програмами простим свайпом по смужці знизу, як на айфоні, а програм тут може бути додано досить багато, ще й завжди можна свайпнути вгору та переглянути чи прибрати зайві. Це крутий та потужний функціонал, який може суттєво підвищити вашу продуктивність, тільки потрібно до нього звикнути.
Окей, це трохи радикальне розв'язання проблеми збереження персональних даних, але штука настільки дика, що я просто зобов'язаний вам про неї розповісти. Дивіться, припустимо, на вашому iPad зберігаються якісь неймовірно особисті дані, які аж ніяк не мають потрапити до чужих рук чи очей. Тоді просто перейдіть у параметри, далі Touch ай ді та код доступу чи Face ай ді, якщо у вас iPad Pro, прогортайте в самий низ та знайдіть опцію «Стерти дані». Це вірно, якщо хтось сторонній намагатиметься десять разів поспіль безрезультатно розблокувати ваш iPad, пристрій може просто самостійно стерти всі ваші дані. Радикально? Так, але ж дієво. Просто якщо вирішите активувати цю опцію, намагайтеся про це не забути, добре? Ось дуже проста фішка, яка, до речі, так само працює і на вашому iPhone. Якщо вам потрібно скопіювати виділений текст, просто зробіть щипок по екрану, а потім зворотній щипок в тому місці, куди вам потрібно його вставити. Тепер, коли ви побачили цей жест, показую, як воно виглядає на практиці. Виділили текст, скопіювали його, а потім вставили. Чесно, знаю, що дуже багато людей цим користуються, але в мене воно виходить раз через раз. Тому я більше фанат звичайних кнопок для копіювання та вставки. Звісно ж, цей список не міг обійтися без скріншотів, бо я їх роблю буквально десятки на день. На iPad з кнопкою додому зробити скріншот можна, натиснувши на цю кнопку плюс увімкнення. На безрамкових iPad воно працює так само, тільки замість кнопки додому натискаємо гучність вниз на увімкнення. Але так скріншоти на iPad роблять лише необізнані користувачі. Справжні генії знають наступний метод. Достатньо просто провести пальцем з лівого нижнього кута в центр екрана, і все, ось він ваш знімок екрана. Тут ще й прикольна анімація буде, тому запам'ятайте та використовуйте. Ні для кого не секрет, що Apple досить жадібна компанія. Проте вона робить круті пристрої, і цей пункт моєї розповіді досить наочно продемонструє обидві ці тези. Я користуюсь своїм iPad Air M один вже кілька місяців, і в комплекті з ним був блок живлення на двадцять ват, що дає не дуже швидку зарядку. Конкретно з нуля до ста відсотків гаджет заряджається приблизно за дві години сорок хвилин. Проте, трохи погугливши, я знайшов інформацію, що пристрій може заряджатися швидше, якщо його під'єднати до зарядки від MacBook Air на тридцять ват. Тест показав, що таким чином пристрій насправді заряджається значно швидше, з нуля до ста відсотків за дві години шістнадцять хвилин. Тому тут порада буде така: перевірте ваш iPad на можливість заряджатися швидше, використовуйте виключно хороші блоки живлення та економте свій час. iPad, як і більшість сучасних гаджетів, сам розуміє, яку потужність заряду може прийняти, тому ви можете використовувати навіть блоки для заряджання від MacBook Pro на шістдесят сім ват, чи навіть щось ще потужніше, тоді пристрій заряджатиметься настільки швидко, наскільки зможе. Звісно, це далеко не все, що я можу вам розповісти про різні особливості iPad, тому якщо було цікаво послухати, Пишіть про це в коментарях, і я зроблю другу частину цього відео. А найголовніше, якщо ви знаєте якісь прикольні та цікаві можливості планшетів Apple, обов'язково поділіться своїм досвідом в коментарях під відео. Найкращі поради можуть потрапити у другу частину. Ну і було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає отакенні здорові, прям розгорнуті коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. В описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент не тільки про Apple, тож підписуйтесь. Десь тут з'явилося два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!